Вчора Passat B5 за 5500 доларів, який зараз в Київській області знаходиться в Україні. То есть сразу там уже пошли якби обсуждения в коментах. Дорого, пробіг 160 тисяч, такого не може бути. О, ну, раз я кажу, що такий пробіг, значить, є этому подтверждение, і ціна соответствует за этого така, да. Вот, то есть есть полностью информация за аукциона, як я його покупав. То есть є сервісна книжка, один владелец, там брифи ще як такі як А4, да, этот, великий. То есть, хто бачив раннє відео, я показував там десь місяця 3-4 назад цей Passat, як був в Германії. Тобто один власник в ньому в Німеччині був і один в Україні. Ну, раз ну, я це медійно говорю, значить, це так і є, дійсно. Це не просто так, що я там назвав вам пробіг. Він дійсно такий і є. Є сервісна книжка до там 164, а він в 161 ще в Германії обслуговувався. В сервісі, це в сервісній книжці це все відмічено. Тобто, так що, ну, я не бачу там якби ніякого подвоха з пробігами з усім. Просто ви привикли, що у вас от малий пробіг, значить, десь є обман і все остальне. Да, ну, є нормальні машини з малими пробігами, ну вони стоять, як ви бачите, не копійки. Копійки стоять, де там скручені пробіги, вони будуть по 3000 євро такі Пасати.